Європейський суд зобов'язав Україну виплатити 35 тисяч євро жертвам тортур чернігівської міліції, повідомили у громадському комітеті захисту прав людини. Європейський суд своїм рішенням у справі Коваль та інші проти України від 15 листопада цього року визнав, що мешканця Чернігова Михайла Коваля та його родичів катували правоохоронці. Суд визнав, що відносно Коваля, його дружини та сина було заподіяно жорстоке поводження, рівень якого розцінений як катування. Також визнано, що держава Україна не провела ефективного розслідування скарг на ці протиправні дії. В якості сатисфакції Європейський суд з прав людини зобов'язав Україну виплатити грошову компенсацію. Розслідування цієї справи в Україні тривало понад 11 років. Зневірившись у справедливості українського правосуддя, у 2005 році Михайло Коваль звернувся до Європейського суду з прав людини і виграв справу. У прокуратурі області кажуть, що звернення щодо тортур до них надходять і зараз. Однак після прийняття нового карно-процесуального кодексу вибивання доказів силою буде неефективним.
На сьогодні такі заяви вже надходили і вони внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, там, де люди скаржаться на неправомірні дії працівників міліції. Вони вносяться до реєстру і по них розпочато досудове розслідування. По новому кримінально-процесуальному кодексу визнавальні покази, дані на досудовому слідстві, не будуть братися судом до уваги. Тому факт тортури, вибивання показів, те, що ви задавали запитання, виключається. Судом будуть враховані тільки ті покази, які будуть надані в суді.